Грудень обіцяє бути теплим, а от у наступному році Запоріжжя чекає різке похолодання. Зараз на вулиці тепло внаслідок антициклону, що сформувався на південному сході країни, і Запорізька область теж перебуває під його впливом. Перший сніг вже був, але синоптики обіцяють, що це не востаннє, а вже з 6 грудня в регіоні очікують низку циклонів з Атлантики, що принесуть дощі та мокрий сніг і в Запоріжжя. З вихідних і надалі погода радуватиме плюсовою температурою. З 7 по 11 грудня стовпчики термометрів покажуть від плюс 5 до плюс 11 в день, а вночі від плюс 2 до плюс 5 градусів. Загалом грудень, зазначають синоптики, буде теплим, а вже в січні більш суттєво похолодає, очікуються і морози.
Починаючи з 6 і десь у період до 8 грудня в Запорізькій області можливі опади у вигляді мокрого снігу та дощу 6 грудня. А надалі, так як к нам прийде з циклонами з Атлантики тепла повітряна маса, то надалі у нас почнеться потепління. Зі зміною клімату далі ми будемо очікувати, що зими будуть теплішати у нас. Сніга вже у нас будемо, як в Африці, ждати, мабуть, його і радуватися вже снігу. Ну, це будуть якісь от окремі дні, якісь, от, коли при проходженні циклонів, і коли за ними затоки холоду, холодної воздушної повітряної маси буде, от тоді може, ми сніг може ще побачити.